Друзі, всім привіт! Канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, дуже багато запитань, <clears throat> коли кажуть кормить пшеничку. Чи стоє зараз її кормить по мерзлоталому, чи не стоє, як її, її стан. <clears throat> Бо сильні морози. І сьогодні, слава Богу, вже мороз у нас слабіший, друзі. Сьогодні десь градусів шістнадцять-сімнадцять, але було вчора двадцять два двадцять чотири, так само і позавчора. Ну і що радує, друзі, сніжок у нас накрив пшеничку. Бачите, нема пшенички. Отак показую вам. Тут є, вона накрита. Все добре, дивіться. Листочки вроді би живі ще. Не отпали. Накриваємо назад. Нехай буде накрита. І я думаю, що по поводу кормежки. Кормити ми її будемо обов'язково. Зараз будемо дивитися, друзі, що буде показувати інтернет нам погоду. Тому що отакий сніжок в самий раз для розкидання селітрочки румчиком, щоб було, як то кажуть, файно. А потім уже можна буде і сівалочкою давати. Але зараз треба, я думаю, дочекатися, якщо плюс буде, будемо кормити румом обов'язково одразу, бо мені здається, що це, мабуть, був перший і останній сніг такий. Ну, в цьому вже році. <coughs> Так що мені кажеться, що тут уже весна близько. Можливо, там, да, якимсь чудом залетить, але в середньому я не вірю, що буде ще. Так що пшеничка, в принципі, морозець витримує, ото її ті морози перві, звісно, прибили. Але в середньому буде, я думаю, що все добре. А як покормимо, то взагалі покаже своє я. Зайчики бігають місцями, фазанчики бігають у нас. Вовків з лисицями немає, слава Богу, поки. Ну, лисиці є, але тут немає. Біля села. Так що такі, друзі, справи. Підписочка на YouTube канал Шалений тракторист, TikTok Шалений тракторист. Всім пока-пока, гарного дня.